Я просто не можу вам цього не показати. Гляньте, яка краса за вікном. Сьогодні двадцять друге листопада, сьогодні на Аліку Чорна п'ятниця. Ну, ця вся фішка. А в нас пішов сніжочок. Клас. <laughs> Правда, ну, один мінус, що я в кросівках все-таки сьогодні приперла на роботу. Але, блін, клас. Мій малий буде в захваті, тому що він дуже чекав цього снігу. Його обіцяли в середу, а сьогодні п'ятниця. Але він нарешті пішов. Сьогодні трошки, звичайно, день-трин-день, тому що сьогодні особисто в нас друга тривога за день. Перша була вранці, що до того, як ми пішли до школи і на роботу, завдяки чому я встигла зробити дуже багато домашніх справ. А друга почалась от зараз, в районі одинадцятої години. Це знов долетіли шахеди, повернулися і... Ні, вірніше, не повернулися, ну просто знов типу долетіли до нас, і я не знаю, коли це закінчиться. А в мене є робота. Я не можу собі дозволити розвернутися і піти, тому що, ну, у випадку, коли дрони дійдуть до міста, якщо дійдуть, <laughs> будемо это, это ми як його, оптимістами, правильно, то я зможу, ну, піти десь тут в нас в укриття, а поки що безпечно і тихо, то я буду сидіти і працювати. Замальовка, кіт і сніг. Правда, кота не видно? О, о, о. Кіт. Мяу. Що? Сніг іде, да, сніг. Ну йди, як тобі сніг? Що ви можете на це сказати? Кіт? Та давай вже якось. Реагуй на той сніг, а то що?
Ладно. Е, до речі, мої думки про те, що поганою ідеєю було йти в кросівках на роботу, підтвердилися. Тому що на снігу капець слизько, я як в ковзанах в літній. Давай, кіт. Ну пішли, пішли, я йду сюди. А, ти за мною тупо ходиш? Що? О, Зефіра, та воно, поскользила. Яка в мене краса за віконечком. Все в снігу. Шкода, в сусідів вікна не світяться. Там, де сніг, телефон цього не бачить. Але капець як гарно. Зефіра?
Мам, я, мам, я хочу щось поліпити.
То взуйся. Дивіться, яка краса за віконечком.
Мам, я хочу, щоб буде зі мною було.
Ром, сніг сипле. О, ліхтар вімкнувся. <laughs> Просто неймовірно класно. <laughs>
Мам, іди! Бистріше, тут кіт хоче.
Ну то йди і що? Дивіться, яка краса. О, морда, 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 морда волохата вийшла. Що, лапам холодно, кіт? Кс-кс. Рома вирішив, що йому теж треба погоцати по снігу, як коту, да? Ром?
Угу.
Що, не знаєш, де, не сказав папа, де лопата?
Не сказав.
Ладно. Поброди, я пішла папі скажу, що повно снігу, я ж тоді взуюся, мені в капцях мокро.
Я покажу, буду тебе почитаю.
Тельний номер, кіт іде на двір. А там снігу, вон, по лавочці, дивіться скільки. Що, кіт, підеш назад? Зефіра.
Ну, йде і слід в слід йде. Коли передня лапа стала, туди і задня стає.
Ага. Собачка. А, там розчищено. А кіт так-то не дуже й кудись йде. Ну, коти вийшли, тепер поперли і ми на двір. Уї. Рома тут вже накопав, наперекопав, набігав всякого. За ніч, до речі, добре снігу намело. О. Мума. Ку-кук.
Сніг не ліпиться.
А чого? Чого розліпився?
Я не люблю. Показати?
Да.
Тільки що?
Бабу бачив? Бабу бачив?
Да.
Папа зайнятий общественно полезным делом. Я тоже. <laughs> Рома?
Вона не вийшла.
Сніг. <laughs>
Ні, сам на себе насипав.
Це результати прогулянки. Ми нагулялися, накаталися на санях. Е, тепер сушу Ромі капці феном, тому що ми скоро йдемо в театр. На обігрівачеві сушиться куртка, бо в неї низ отам мокрий і він підсушується. В батареї лежать е, спортивні штани, в яких я був. Він був і не враховуючися ще сюди, е, рукавиці, якими увішані батареї в хаті.
Я свої знаю.
Роми в школі дали важливе завдання додому. Зараз ми будемо з Ромою за допомогою крохмалю і олії робити що?
Іскусственний сніг.
Штучний
Страшний.
сніг.
Сніг.
Більше того, треба зробити штучний сніг, сфоткатися зі своїм результатом свого хімічного досліду і, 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 і скинути в загальну групу у Вайбері в школі. Тому зараз ми будемо з Ромою займатися штучним снігом. Тож, якщо...
Оп.
Отже, у нас тут є миска, одна штука, яка вже раніше була зіпсована е, гіпсовими розкопками.
Угу.
Тому ми вирішили лишити її на ті самі, на експерименти. Крохмаль. Е, звичайний картопляний.
І олія.
Звичайна олія. Е, в мене чотириста грам. Е, я візьму менше. Ну, тупо. Занадто багато олії може піти на все відро. Так.
А, а її і так мало.
Ні, там ще є.
Да?
На, так, ну давай, тоді беремо крохмаль. Е, в оригінальному рецепті було написано, що на п'ятсот грамів крохмалю треба сто п'ятдесят мілілітрів олії, але олію не виливати всю зразу, а типу порціями виливати, тому що, ну, типу, олія може знадобитися більше або менше, в залежності від ситуації. М, так, ми з тобою візьмемо десь, напевно, що півпачки, правда?
Да. А можна я олію?
Можна. Тільки, Ром, лити не все зразу льопати, а треба буде лити акуратно.
Угу.
Так, ось тут.
Я буду готувати.
Л'єш олійку чуть-чуть. Сюди середину. Отак. І от.
Зараз я стане штучний сніг.
Ні, нам це зараз ще не стане штучний сніг. Давай ще.
Ще, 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 оця мамулечка мало. Ще, ще. Стоп. Я, правда кажучи, на око в житті не грибу, скільки це сто сто п'ятдесят грамів олії я Рому всипала. І що взагалі з цим всім робити, я уявлення не маю. Не знаю, в других, до речі, скидали фотки, оці, типу, оце во доброді, воно все таке гладеньке, рівненьке, у нас такий він трошки кострубатий. Ну, зато свій, рідненький, правда, Ром?
Ага, домашній.
Так ото.
Олії і крохмала.
Так отож. Ну, от завдання. Ой. Це я так маркер обтерла об руку, блін, прикиньте.
Дивись, яка стіна.
Доброго дня.
М? А, так.
Як тебе звуть? Рома. Ого. Рома, Рома, а ти віршик вивчив? Молодець, молодець.
О! Та це ж та сама славнозвісна майстерня, де чудряк чуйність. <laughs> Зараз вам буде чуйність. Я лише.
Ти тільки подивись, скільки гостей зібралось на нашому сайті. Так, багато. Так, а ти був з ними, яка забирає хороші зубки і дає за них подарунок. Чудово, продовжуй так. Але